Сьогодні 31 грудня. Життя часто асоціюється зі шляхом, де хочеться йти легкими і зручними дорогами. Ми боїмося страждань, відторгнення, труднощів. Коли чуємо, що Ісус говорить про страждання, про хрест, нам здається, що це не для нас, що це надто важко. Але саме тут криється поклик слідувати за Ним по-справжньому. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час наказав Ісус своїм учням, щоб нікому не говорили про нього, і почав навчати їх, що Синові чоловічому треба багато страждати, і старші, первосвященики та книжники відцураються його, і його уб'ють, і він по 3 днях воскресне. Він говорив про це відкрито. Тут Петро, взявши його на бік, почав йому докоряти. Він, обернувшись і глянувши на учнів, зганив Петра, сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І, прикликавши народ разом із учнями, сказав їм: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною».
Подібно до Петра, ми часто намагаємося уникнути того, що здається неприємним або небезпечним. Ми прагнемо захистити себе і тих, кого любимо, і реагуємо страхом або сумнівом. Ісус дивиться на нас лагідно, але рішуче, вказуючи, що іноді Божий шлях відрізняється від наших людських планів. Подумай про моменти у своєму житті, коли ти обирав легке замість правильного, безпечне замість Божого шляху. Ісус кличе: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест. Це не лише про велике випробовування. Щоденний хрест – це терпіння, смирення, любов, яку потрібно проявляти там, де не завжди легко. Подумай про свої щоденні труднощі і про те, як ти можеш взяти їх у руки разом з Христом, довіряючи Йому свої страхи і слабкості. Йти за Христом означає не просто виконувати правила, а жити серцем, відкритим до любові і служіння. Це про відданість, чесність, лагідність, про увагу до інших. Подумай про людей, яких ти любиш, і про те, як твої вчинки можуть бути знаком Божої присутності для них.
В той час наказав Ісус своїм учням, щоб нікому не говорили про нього, і почав навчати їх, що Синові чоловічому треба багато страждати, і старші, первосвященики та книжники відцураються його, і його уб'ють, і він по 3 днях воскресне. Він говорив про це відкрито. Тут Петро, взявши його на бік, почав йому докоряти. Він, обернувшись і глянувши на учнів, зганив Петра, сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І, прикликавши народ разом із учнями, сказав їм: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною».
Кожен крок слідом за Христом – це маленька дорога, яка змінює твоє серце і серця інших. Слідуючи за Христом, ми не залишаємось самі. Проведи ще хоча б декілька хвилин у мовчазному спілкуванні з Ісусом, слухаючи Його любов, яка підтримує і веде.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.